Всім вітання, друзі. Ну що, дочекався я своїх маточок, яких я замовляв у Михайло Гаврилів. Е, канал на Ютубі Матки Карніка. Хочете вірте, хочете ні, я два роки підряд телефонував їм, щоб замовити їхні маточки. Дуже позитивні відгуки за їх маточки, матки Карніка. І ніяк не міг замовити. В них черга на три місяці, на, на два вперед, і ніяк не міг замовити. Осінь вже я не хотів брати. Ну і зараз так вийшло, що я замовив. Вдалося мені замовити, скажімо так, вони від себе е, відірвали, чи як правильно сказати. Значить, п'ять штучок я оплатив і ще чотири дістав в подарунок з червоною міткою, за що я їм дуже щиро вдячний. Канал я відмічу, е, закріплю в першому коментарі. Е, ті маточки з, з червоною міткою, Михайло Гаврилович сказав, що від них можна сміло виводити маточки і дочки, які показують дуже хороший результат. Так що, друзі, зараз на пасіці підсаджую маточки. Дуже мене тішить, що я буду мати таку бджолу на пасіці, як карніка, тому що вже два роки я тестую її і вона мені дуже подобається. Так що така от картинка.